Доброго ранку, малята! Хочу запросити вас на зустріч з казковим героєм. Але спочатку допоможіть мені. Дайте відповідь мені на такі питання. Скільки сонечок на небі? Одне. Скільки фар у машині? Два. Скільки оченят у мишки? Два, вірно. Скільки вогників у світофора? Три. Вірно. Скільки хвостиків у кішки? Один. Скільки кутів у трикутника? Три. Молодці, малята. А тепер йдемо на зустріч з казковим героєм. Спочатку пройдемо прямо. Повернемо праворуч. Повернемо ліворуч. Повернемо праворуч. Повернемо ліворуч. А ось і казковий герой. Діти, чи впізнали ви його? Звісно, це колобок. Але мені здається, що він сумний.
Так, мені сумно, тому що моя казка має сумний кінець. Я боюсь, що зі мною трапиться біда.
Малята, давайте допоможемо колобку потрапити до казки з цікавими пригодами та добрим кінцем. Один, два, три. Час до казки нам іти. Покотився колобок з двору стежкою в лісок. Ось під кущиком звірятко, довгі вушка, сірі лапки. Це ж зайчик. Зайчик просить допомогти моркву зібрати. Потрібно покласти у кошик скільки морквинок, скільки крапочок на корзинці.
Покотився колобок далі стежкою в лісок. Ненароком на узліссі сірим вовком. І вовк просить, щоб виконали завдання. Ну що ж, малята, допоможемо? Скажіть, будь ласка, хто стоїть першим? Хто стоїть позаду? А хто стоїть попереду їжачка? Хто стоїть між білочкою та ведмедиком? Хто стоїть за їжачком? Покотився колобок, раптом чує, хтось тупцює, то ведмідь на брід танцює. Колобку, допоможи мені мед налити з бочечки. Ведмедику, звичайно, ми допоможемо із малятами. Малята, погляньте, будь ласка, скільки бочечок? А скільки чашечок? А чого більше? Так, меду, а чого менше? Так, чашечок. А давайте зробимо з вами, щоб їх було порівну. Що ми зробили? Ми добавили чашечку. Ось ми з вами і побували в гостях у кого, дітки? Вірно, у колобка. Отже, ви виконали всі завдання. Молодці! До зустрічі, малята!